Андрій 2 місяці тому отримав поранення під Покровськом. Чоловік народився на Київщині. Сьогодні він є учасником ветеранського фестивалю "IRON EGGS", який провели у Заліщиках на Тернопільщині.
Дуже класна атмосфера, дуже багато позитивних людей, молоді, людей, які підтримують наші Збройні сили. І це дуже приємно, що людям не байдуже, і приємно, що завдяки нам так, можливо мирне життя тут. Бо зараз хлопці на фронті, їм дуже важко, їм завжди потрібна підтримка. Не треба забувати, і я не забуваю. І хай ніхто не забуває, що війна у нас триває, на жаль.
Це масштабна і дружня подія, яка об'єднала цивільних і ветеранів у спільну спортивну команду. Ветеран російсько-української війни та уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко розповідає, що така взаємодія сприяє не тільки фізичному розвитку, але й соціальній реабілітації ветеранів.
В цій спільній розмові, ви знаєте, вони вже стають такими друзями стають, і вже цивільна людина не бачить просто так ветерана. Це реально друзі. Це мають бути таких заходів якнайбільше насправді. Тому це якби наша основна головна мета була, дійсно, щоб відновлення і як більше долучення цивільних людей. І ми будемо це планувати по багатьох майданчиках в Україні і хочемо зробити і міжнародні такі змагання.
Коли я спілкуюся з людьми, які без ноги, без руки, без двох ніг, вони тренуються, вони пробігають великі дистанції, вони живуть повним життям, вони народжують дітей, і це дійсно надихає. Тому я вважаю, що ми повинні брати з них усіх приклад.
Захід відбувся у Заліщицькому парку. На відпочинковій зоні діяло безліч локацій для змагань, а розпочався фестиваль із ходьби на дистанцію 2,5 і 5 кілометрів. Після цього учасники продовжили навчатися стрільбі з лука, грі в петанк, а також доєднувались до різних майстер-класів. На одній із локацій лікарка Заліщицького госпіталю навчає усіх охочих робити браслети-обереги для військових.
Можна сказати, традицію ми започаткували, вже кілька років долучаємо дітей, в більшості дітей, та, до такого майстер-класу з виготовлення цих оберегів, таких брелоків, оберегів для військових. Це завжди так захоплююче, і це як спосіб звичайним дітям долучитися до такої підтримки наших захисників.
Директор медичного госпіталю Анатолій Кной розповідає, що у заході взяли участь орієнтовно 150 осіб.
На цих площадках вони мають можливість спілкуватися з такими, як вони, і плюс побачити, що є рядом діти, є люди дорослі, які їм не байдужі, тобто вони не покинуті, за них всі знають, за них вболівають і які хочуть їм допомогти.
На одній з локацій показує та розповідає про правила стрільби з лука ветеран російсько-української війни Сергій Храпко. У чоловіка ампутована рука і нога внаслідок поранень, які він отримав ще у 2015 році. Більше про цього героя, який продовжує навчати та надихати інших, дивіться у наступних випусках у програмі «Провінційні вісті».